Це не солдати. Ну, от они, Спал. Побачивши ось все це, тобто, як путінські вояки розграбовують власні землі, у Казахстані паніка і заговорили про повернення своїх. Курган, не курган, а курган. Не саратов, а саратав. Ні, Астрахань, а Астрахан, а, аст, Астрахан. ні, Омськ, а Омб. Казахстан наоборот, имеет повне моральне і історичне право эти землі назад. Ось це так заяви. Невже повернення споконвічно казахських територій до складу Казахстану тепер є цілком реальною справою? А що ж сталося? Давайте поговоримо. Вітаю. Я Інна Набок. і це свіжий огляд російської пропаганди та абсурдних новин, які вкотре переконують в тому, що рупери Путіна готові на все, аби відпрацьовувати криваві рублі. Але про них трохи згодом. А розпочну з більш цікавих заяв, від яких істерика в Кремлі, і зараз зрозумієте чому. Бо тут відкрито заговорили про землі Росії, які, начебто, не такі вже і російські. Россия, Сибирь, Россия, Московия, вплоть до Венгрии, это когда-то были значит, территориями Чингисхана и его наследников впоследствии Золотой Орды. Нужно понимать, что тот же Новосибирск, это не Новосибирск, это Новайсибир. это наши казахские территории. Тюмень, это Тюмень, это южные края Золотой Орды, то есть еще за Тюмень и выше тоже наши территории. Оренбург, не Оренбург, а Оренбург. И когда-то он был столицей Казахского yeah. государства, Курган. не Курган, а Курган. не Саратов, а Саратау, не а... Yeah. Астрахан, а Аст... Астрахан. Как вам такие заявы? Це колишній депутат парламенту Казахстану Уаліхан Кайсаров виступив із резонансною заявою, в якій назвав значну частину територій у складі Російської Федерації споконвічно казахськими, та закликав повернути їх до складу Казахстану. Ось це так сюрприз для Кремля. Эти все территории, которые примерно на минимум на 500-600 на километров от нынешней территории Казахстана на север, это были э, исконно-казахскими землями. И если не, не изменять память, Оренбургская область лишь только в 26-м или в то 27 году была передана России. То есть она на тот момент, э, еще и при Ленине, и при Сталине, угу. она была территорией Казахстана официально была. Вот. Поэтому говорить о каких-то территориальных претензиях, это сейчас Казахстан наоборот, имеет полное моральное и историческое право э, требовать эти земли назад. Тож чим далі, тим стає цікавіше. Заява колишнього депутата миттєво викликала бурхливу реакцію, як на Росії, так і в Казахстані, посиливши напруженість у двосторонніх відносинах. Тому думаю, далі буде. Тож стежимо за тим, хто ще заявить, що претендує на землі Росії, якщо вона почне розпадатися, чи коли почне. Тим часом, поки вище військове керівництво федерації, на чолі з Бункарним заявляє, що російська армія готова звільняти курщину, і от от почнеться контрнаступ, путінські вояки поки що звільняють лише будинки місцевих від всього зайвого, тобто мародерять і виносять з них все, що тільки можуть винести. Армия России. Остатки от пайков. Вот и под шумки. Армейский плов. Да, плов поставляли тут армейский. Короче, жрали. Не тужили. Вот он, Шеврон. Это выброшено. Короче, как-то вот так все выглядит. Это Кирюхин комната. Это зал. Если затем ничего не видно. Ну все, повыдем, что надо было, что не надо. Таня, в твоем кабинете полный порядок. Потолочек только наладить, остальное заебать. Ёб... вот на столы были ломать. Ну, компьютеры, ну вынесите, ломать. 么？<laughs> <laughs> Як вам просто нагадаю раніше, ось ці люди заявляли, що їхня армія високоморальна та не може грабувати українців аж тут повний порядок, тепер і в їхніх оселях, тобто скрізь, де ступила нога російського військового, і відверто таких відео в соціальних мережах, хоч греблю гати. Та я зібрала для вас найцікавіші. Бо, звісно, в студії з Кабєєвої чи Соловйова це не покажуть. Тож добре, що самі громадяни Федерації фіксують злочини своїх же вояк. Да. Это не солдаты. Это же. Даже... Ну от спали они, спал. Кто-то жрал, кто-то спал. Бегуны якие с. Да. Потому что це Телевизора нету, Уже вскрили, потом скрыл Так і все. От так от. Катя спит твій матрас із кровати. Скоро прийдуть за Юлькиним. Так шо такі діла? О, Погром у хаті повний. Так що от так от. Тут все порозкидано. Вон Адкрита, перезбросена. По а тепер найцікавіше, бо досі є мешканці Курщини та її міст і сіл, які не хочуть виїжджати в безпечніші місця, побоюючись, зокрема того, що їхні будинки розграбують і їхні ж російські військовослужбовці. Єдине тільки чого вони вже не бояться, так це звинувачувати свою армію. Як бачите, бо схоже, тепер вони розуміють, хто є хто насправді. От, якби у них всіх ще телевізорів було менше, щоб не дивилися пропагандистські брехливі ефіри, то може б і правда про звірства їхніх військових в Україні відкрилася. Бо поки що ропери Путіна продовжують промивати їм мізки. І ось тут. Саме час згадати про заяви пропагандистів. Бо сьогодні, чи то новини у них не втішні, зважаючи на величезні втрати на фронті, чи просто настрою у них там немає, вони заговорили про свої внутрішні проблеми і непросту ситуацію. хто щось робить, там американці щось нове мутять, всі что теж щось делають. Навіть війна йде так швидко, що якщо ми. не пойдем быстрее к процессам осознания, чем мы не можем остаться в хвосте, нас обойдут. А есть у нас вот это движение, которое осознает, что такое новая война, и которое, я согласен совершенно, война не кончится. Кончится, кончится кампания на Украине, начнется другая война. А ми розуміємо, яка вона буде, а ми готові в її вести концептуально информационно, з точки зрения оборудования, которое понадобится. Или ми будемо опять письма писати туди, потім согласовывать їх, потім ждать, поки государство розвернеться. Поздно будет та звісно не менше цікавить цих кремлівських пацюків і те, що відбувається зараз у нас в Україні. А подекуди це цікавить їх навіть більше. І ось не встигло видання «The Economist» опублікувати статтю, в якій йдеться про те, що в Україні у травні 2025 року можуть відбутися президентські вибори. Путіністи активізувалися і понеслося на сьогоднішній день. от, коли говорять про виборах. Когда говорят о выборах, нет политической альтернативы ну, для него. Но ну, кого они будут выставлять, как они будут действовать? И для них этот вопрос остается ну, по-прежнему открытый. А теперь я просто... для кого остается вопрос Ну, для Украины вообще, и для Запада в том числе. То есть какой, какой процесс, какой, какие нет. выборы, какие выборы, о чем вы сейчас? Вы сейчас серьезно? Да. До любого дворника Дяде Васильевна и будет президентом. Ой, ну... ну извини, а Зеленский откуда возник? Ну... А Порошенко откуда свое время возникнет? Ну Какие были выборы? Политики долго был. Да, только Но на Майдане он, он был никем и звать никак. В этот момент Янукович был самым популярный политик. Несмотря на то, что Россия ушел в Майдан, так же был. Я не могу не... Придет американский хозяин и скажет, значит так, у вас выборы. Да, назовут это выборы. И все. И все. Не, не получится, я хочу серьезно? сказать. Серьезно? Да, а кто по... им скажет нет? Вот, просто, вот мне просто интересно. И тут выходит кто-то и так, минуточку, вот так что ли, да? Не получится! Слушайте, это все... Нет, на самом деле, если не ерничать, если серьезно говорить, то даже они это не смогут. Им нужен фактор легитимации. Напомните, что у них уже была такая практика, когда они ряд территорий сказали, а вот там боевые действия, мы голосовать не будем. Да. Да, И никто это... не сказал, что это нелегитимно. Как они Звигильского из избрали, помнишь? Там? Да, да, да. Суль, одна улица. Сказали, это округ. Короче, я должен был это сказать. что как бы вы там ни говорили, я... Ну, не то чтобы... Слушайте, ну не будет это так. Даже с американцами. Ты цепляешься, знаешь, вот хотя бы за иллюзию. Но может, все-таки страна, может, все-таки цивилизованная, может, все-таки какие-то правила есть. Ну, я не настолько наивен, но что не столь наивен, і скажу більше, що в данном случае навіть профанации не вийде. Вот я чим повідомляю. Я проведуть голосування в англійському посольстві, виберуть э, вот залужного, застужного і скажуть, це ваш новий гетьман. Але тут важливий момент. Подивіться на їхні пики. Знаєте, з похмілля схоже вони лише на таку ахінею в ефірі і здатні, як і на криваві злочини, в яких самі і зізнаються. Бо прокремлівський маріонетковий ватажок Денис Пушилін заявив, що нібито приїхав до тимчасово окупованого Вугледара Донецької області і навіть показав відео на фоні зруйнованого міста. Вже друзі, сьогодні працюємо в вугледарі. Ну що могу сказати? Я тільки добрався до к міста. місту. Розрушення очень серйозне. Целого здания найти практично невозможно. Сейчас ребята помогают оказывать всю необходимую поддержку гражданскому населению. Осталось уже немного так человек здесь, но тем не менее есть над чем поработать. Войска уже ушли дальше. Продолжается освобождение территории Донецкой Народной Республики. Ну, вот, вот таким вот образом все это пока и происходит. Но вечером опять же больше информации. Вечером будет возможность еще также и показать дополнительные материалы. Поэтому пока продолжаем работать. Угледар, русский город, Донецкая Народная Республика. И это еще не все. Пушелин цинично на камеру отработал методичку Кремля посеред руин. На пике здесь действовало 400 штурмовиков 29-й армии. Основная была все освобождено нашими войсками. Бои носили крайне ожесточенный характер, пока противник уже не стал отходить а вечером первого числа. Уже остатки убегали на север туда, угу. по лесу, в Город как видите разрушен, нет, города нет, очень нет, сильно, да. Хоть какой-то там вот искали, ну, это, цел, да, цел, там, цел, хоть какой-то да. дом, но вообще. Два года здесь место на этих матрасах. То есть, по сути, с 22 -го года... Да, Мы никто, да, никуда, никуда не проявляемся. Мы ждем вас, мы ждем вас. тут остались сепаратисты и ждуны, а последние мы предатели были, все мы были. И потом за нас забыли. Вы знаете, как обидно. Мы никуда не идем. не делали. Кадры шокуют. Як і те на що перетворюють наші землі окупанти, звільняючи їх від нормального мирного життя? Тож, підсумовуючи, я скажу: підтримуйте Збройні Сили України, щоб у армії Путіна не було жодних шансів перемогти. Ну і нагадую, з вами була я інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось.